Давно ці фари зупинилися в продажу. Я не знаю чому, хоча телефонують. Раніше їх набагато більше цікавилися ними і не знаю чому. Догадка дуже проста. Дивіться, показую спочатку фари, які є. От, вживана фара, майже нова. Чому зупинилися? Догадуюся в тому, що просто ці машини помаленьку вже відходять з асортименту, більше переходять на новіші фари. Є, це 244 кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Є фари і на 250 кузов. Ось чомусь, напевно, переходять на ці фари більше. Стан фар теж різний. Бачите, є отут з дефектом, з дзеркало злізло. Відповідно, така фара може бути в 2-3 рази дешевше від ринкової ціни. Є фари на 244 кузов, на 250. Кому необхідно, телефонуйте, є різні по якості. От така буде дорожче коштувати, ця буде дешевше. Чому? Тому що тут верхнє кріплення перероблене. Бачите, вже стоїть металевий такий кутничок. Тут кріплення оригінальне. Всі кріплення оригінальні і всі збережені. Бокове, верхнє і заднє, те, що кріпиться в крило. Так що звертайтеся, контакти в шапці профілю, кому необхідні фари, будемо домовлятися.